Люди, хто там є. Є які
У мене, по-перше, така є поправка до вас. Знаєте, Конституційний суд признав листи щастя, як їх називали в народі, неконституційними. Тепер хочуть опять же те саме зробити. Значить, по цьому питанню у мене таке буде. Чому зараз йде таке масова так, інформація доноситься до людей, що потрібно закупити якісь там суперкамери для того, щоб фіксувати дорожній рух. Уже таку ми історію проходили. Ми закупляли візири, закупили труками, ми остались на тому самому розбитому кориті. Средства виділились, це саме, це перше питання. Друге питання у мене таке буде. Десь на неділі полтори назад у нас в Миколаєві було маленьке Д Т П. Інспектор Державтоінспекції наїхав на журналіста дорожнього контролю. На вашому сайті була інформація, що журналіст дорожнього контролю накинувся на капот і так далі, тому подобне. Опроверження з вашої сторони ніякого не було. Це друге питання. І третє, третє питання у мене буде про особистий прийом. п'ять-десять хвилин до мене виділити.
виділи,
Стрільчук Михайло Степанович.
Тобто,
Стрільчук Михайло Степанович.
представляєте, просто особа, громадянин,
Да. Да, да. Да.
просто те, що ви розказуєте, воно дещо йде в розріз з тим, що було. Це звідси починається плітки і так далі. По-перше, там, де був оцей дорожній контроль, то не був працівник міліції.
Да.
То він вискочив на капот простому громадянину пересічному, який їхав на своїй взятці, зупинився, пішов взяти е, цигарок, вийшов, а його почали знімати ці жителі Херсону, якщо вам відомо. Чотири жителі Херсону, дружбани приїхали заплатити штраф за сто тридцяту, що вони порушили там, по-моєму, сто тридцята, е, це зупинили їх у нетрезвому нетрезвому. Потім почали знімати на відеокамеру. Я думаю, що вона знімає, не видно нічого.
Лично, лично я люблю. Просто я, я як учасник дорожнього руху постійно попадаю на Державтоінспекцію, вони несертифіцированим оборудованням ведуть зйомки, не спрашуючи мого дозволу.
Ну, то зараз до роботи ГАИ. От я не. Там стояла, стояв Наряд працівників міліції. На очах у кого це все відбувалося, коли вони почали його знімати, він підійшов і каже: а я не хочу, щоб ти мене знімав на відеокамеру. Виник конфлікт між ними. Він каже: ладно, сідає в машину, це, починає рухатись. Один із цих контролів кидається йому на капот у присутності інших свідків і так далі. Працівники міліції бачать. Він кидається на капот, потім звертається в цей, що його збила машина. Той загаманів. Він під'їхав. Потім ми розбиралися, давали інформацію до засобів масової інформації і так далі. Я скажу, чим займається дорожній патруль. Я не проти того, щоб хтось контролював і так далі. Я не проти. Але те, що вони займаються частіше всього провокуванням конфліктних ситуацій, і вже дійшли до того, що провокують не тільки працівників міліції, а провокують своїх же колег, учасників дорожнього руху, то тут треба вам задуматись над цим. Треба задуматись. Журналісти, контроль, громадський і так далі формування, вони мають контролювати до тих пір і втручатись до тих пір, поки це дає якусь, ну, наснагу до роботи і так далі. А коли ви починаєте, я не, не до вас особисто звертаюся, коли починають перегинати палку, вони починають викривляти оці всі і фальсифікувати якісь події і так далі, то вже ні до вас довіри бути не може і ви не вплинете позитивно на нормальну роботу. Тому я, може, дещо емоційно, але це так. Слідуюче питання. Хай хтось із присутніх зараз скаже, що я ратував за письма щастя.
Ну ви ж сказали, що...
У них це практикується.
Да.
У нас поки що відмінено. Ви кажете, що якісь несертифіковані і так далі приклади, прилади і так далі. Я скажу більше, ми почали реформування органів внутрішніх справ без підготовки на то матеріалів, документів, законів і так далі. Ми нічого не змінили, а почали реформувати. Такого не може бути. Спочатку готується база, а потім вже на базі реформування. А якщо реформування, а під нього ми будемо базу підганяти, ну воно трохи не так виходить. Ще, я вибачаю, ще яке питання було? Все, да, і уділити вам п'ять хвилин. Будівлю.
Добре.
Там добре, за що він має вибачатися, ви вважаєте?
За те, що він відказав мені в зверненні як громадянину, я до нього звернувся.
Ну, я зрозумів, що в зверненні не відказав, він не хотів, щоб його ви знімали. Це його право було. По-перше. По-друге, ви знаходились у режимному підрозділі, де зйомка заборонена.
У мене є відповідь, у мене є відповідь від е, Захарченка, що я являюся режимним об'єктом.
Зйомка заборонена. Так, в райвідділу є режимним підрозділом.
Не являюся режимним об'єктом.
Він являється підрозділом.
Чергова частина являється.
Чергова частина там вона знаходиться в райвідділі і так далі.
Да, но я ж не, не, не чергова частина, я був в робочому кабінеті. Робочий кабінет не являється режимним об'єктом. Що начальника міліції, що начальника паспортного столу.
Так, у чому суть вашої суті?
Тобто, все я зрозумів. Питання знімається. Така сама відповідь була від начальника міліції. Значить, по-друге, я хотів би вам продемонструвати той случай, як ви кажете, що водитель не наїхав на журналіста Костенка.
Це працівник міліції що?
Да, да, да.
А? Оце. Це десятка правило, книга звичайно.
п'ятнадцять. Ну, сейчас увидите. Красиво буде видно. Я подожду на границу, там будем разбираться. Теперь наблюдайте. Первый удар. Наезд на пешехода. А тепер дивіться, як красиво. Дивіться, опять і стояв. Собака стояв автомобіль.
Ви розкажіть, ви розкажіть мені, яке він мав право затримати машину, оцей чоловік ваш?
Він не затримав машину. Він, він, він став, він, він стояв на тротуарі, бачите?
Він затримав, він став, перегородив йому рух. Він став, перегородив йому рух.
Весь конфлікт перший почався де? На тротуарі він стояв, коли він...
Значить, давайте так, є у вас заява якась?
Ні, ні, в мене по цьому питанню немає заяви.
Давайте, якщо є, давайте заяву.
Значить, в мене є друга заява.
Так.
Значить, дивіться. Е, у нас в Веселинові організована була е, пар, платна парковка. Е, зараз я знайду. Значить, суть парковки який? Стояв чоловік, Брав гроші з водителів, е, знаку платної парковки немає, е, ніяких документів при ньому немає. Він брав з водителів гроші, замість цього е, парку- е, платного, ну, платежного документу він видавав отакі документи. Значить, е, три рази я звернувся до нашої міліції, два рази вони виїжджали на місце, фіксували. Значить, е, по цьому питанню провели вони розслідування і опять же написали оригінальну відповідь.
Добре.
Що ніякого злочину в цьому не вбачаю. Тобто будь-який чоловік може стояти на дорозі, перегородити сітком дорогу, давати непонятну яку бумажку. Ось відповідь е, без подпись следователя прокуратури. Тобто, виходить, я можу це розцінювати як е, проста отписка.
Тут ще що є?
Ну, щось є на міліції, от видавали відповідь.
Які відповіді?
Да.
Та якщо є постанова, якщо він винес постанову, він ж не буде відмінювати постанову. Ні.
Понятно, то есть э, то же самое, э, факту злочину, що чоловік видає такі бумажки,
Ну так, да, якщо заборонять, заборонять проплачувати за парковку місць і так далі, то ніхто і не буде брати.
ні, то, що він, е, те, те, що він давав бумажку благодійний внесок вместо парковочного талона, то есть це теж законно.
То буде протиправно, та й все. Ні, якщо він давав не е, квитанцію, то то, то, то протиправно.
Ну, я вам показав, що він давав.
А якщо то е, облікові документи їхні і так далі, які штампуються, чи печатку ставляться і так далі, і підлягають обліку,
Угу. Ну, ви бачили там номер, там нічого ж немає.
я там виготовляв, не виготовляв, то теж інша річ.
Ми ж не можемо навіть вияснити, яку кількість він цих благодійних внесків. Я написав, мені написали, що на вас написати, да.
Пишіть на нас, пишіть на нас. На нас напишіть так, ми вишлемо групу.
Или сразу на Захарченко, як, як, як краще. Чи ви проведете це?
Як вам зручніше? Ну, я кажу, що е, через голову ж ніхто ніколи не перейшов.
Я так і роблю.
Ви ж знаєте.
Я сюди йду з ним.
Ви знаєте. Якщо ми розбираємось і вас не задовольняє, ви можете писати далі.
Угу.
А якщо задовольнить, то для чого?
Ну, естественно, не задовольняє. Оце перше питання. Друге питання. Можна таку було відповідь мені давати без е, підписі прокурора? Тобто тут є що. Пройшло через прокуратуру, на самом деле я не бачу ніяких підписів.
Що про відмову порушення А тут не обов'язково, що прокурор погоджував.
Да, да. А зачем тоді на бумажці печатати? Таке, щоб мене тільки ввести?
На бумажці, на бумажці є погоджено, прокурор може погоджуватись, може не погоджуватись, може ставити свій підпис, може не ставити свій підпис. Він вилучив оці, він вилучив оці всі постанови, пропрацювали їх, якщо все, заперечень немає, так далі, вони повернули.
Тобто це не, не, не важно, да? Угу.
Не передбачає постанову про відмову порушення кримінальної справи погоджувати з прокурором.
Угу.
Не передбачає. У е, цьому, як в процесі нагляду за прийнятим рішенням, прокуратура це вивчає.
Угу.
Якщо десь щось не так, неправильно, прокуратура виносить постанову про скасування цієї постанови про відмову порушення кримінальної справи і направляє або на додаткову перевірку, або не порушує, зразу кримінальну справу і направляє. Все.
Тобто я можу зараз звернутися в прокуратуру і перевірити, чи в них є ця постанова на розгляді, чи як.
Там їх може не бути постанови.
Яка процедура?
Якщо вже витребували, це від сімнадцятого третього, може бути, що вже витребували, вони витребують всі прийняті рішення, перевіряють, а потім або повертають, або скасовують, або скасовують з порушення.
Тобто ця постанова по-любому направляється в прокуратуру, з ваших слів.
Не постанова.
Ну от скасування пропозиції.
Ні.
Є.
Направляється відмовний матеріал. Направляється відмовний матеріал з цієї постанови.
А.
Ця постанова там там вилучається.
От. Ну, куди вона входить, в той перелік документів? Правильно, так?
Ну, да.
Да? Все зрозуміло.
Копія постанови, а, а матеріал, матеріал вони отримують за витребуванням прокуратури. Ми направляємо там сто двісті матеріалів, скільки вони витребували, вони перевіряють. Нагляд не тільки по постанові. Постанова – це те, що знаходиться в матеріалах. Прокуратура вивчає всі матеріали, які знаходяться у відмовному матеріалі. Один відмовний матеріал, там, скільки? двадцять тридцять документів і так далі. Вони вивчають всі. Якщо це відповідає тому, що є, можуть навіть зустрічну звірку зробити, провести якусь і так далі. Побачили, що десь не, не, не відповідає дійсності, вони тоді скасовують цю постанову з порушенням або без порушення для додаткової перевірки. А тут нам, нам відповідь надали тут, що прийнято рішення таке-то, значить про прийняте рішення зацікавлених осіб і сама копія направляється в прокуратуру.
Mm.
А матеріал, сам матеріал відмовний, коли прокуратура витребує, тоді ми направляємо. Вона може витребувати якийсь перелік матеріалів, може всі за якийсь період там, період пройшов, вивчають.
Все, дякую.
Так скасують. Те, що незаконно прийнято рішення, скасовується і все.
Зрозумів?
Що ще?
Все, дякую.
Я бажаю вам нормальної роботи. Я хочу, щоб ваші дії тільки спонукали до більш, більш ефективної праці працівників міліції.
Я дякую. Просто мої дії я виявив, так сказати, порушення законодавства. Я звернувся в міліцію як до органу, який должен наглядати за порядком. І получаю.
Ну,
Да, получаю таку відповідь, понимаете, у мене просто, як кажуть, е, опускаються руки. Я теряю віру в е, органи.
Я зрозумів, зрозумів.
Я, я, я з начальником міліції по цьому питанню говорив.
Якщо там були підстави, підстави для того, щоб порушити справу, чи що, то ну, зробимо це. А якщо воно у відповідності до прийнятого рішення сесії районної ради, там, чи сільської ради і так далі,
Там теж треба було б написати на прокуратуру.
то ваше право в прокуратуру опротестувати то рішення їхнє і так далі. Тоді вже так.
Просто кажу, я до органів е, звернувся і отримав таку
А якщо воно діє,
Ні, ну що ми провели перевірку.
відповідь, у мене.
Дійсно, тот факт этого пропуска является законным, потому що воно прийнято на исполкоме. Вот. І е, ті талончики, які ведуться з печаті їхньої це фонду, вони там є у них журнал, от, де вилучає, допустим, от, оцей, що пропускав, да, да, і він за них зачитується.
ну, реєструється. Отримав сто штук, сто штук, за сто штук він должен
Він за них
Ну,
дати,
зачитується.
е,
дати гроші.
Вот, і все, є рішення, є це саме, в прошлий рік, є оприходоване це, ну.
є е, постанова Кабінету міністрів тринадцять сорок два, в якій чітко вказано, що є платіжним документом за платну стоянку.
Так. Так.
Там благодійних внесків немає, всяких других квитанцій немає, тобто вже є порушення.
Ну, то от, от дивіться, ви е, самі собі протирічите.
І суд не виявить явних порушень.
Може повпливати він на, е, цей, на районну раду?
Ну, він же должен виносити.
Селищна рада немає. Ну, селищна рада може він втрутитись туди?
Він може дати як рекомендацію.
У нас є нагляд у вигляді прокуратури, ото внесуть, опротестують і було.
Да. Все. Ну так. Добре, я зрозумів. Дякую.
Да, будь ласка.
До побачення.